Вітаю вас на каналі у Світлани. Готую смачні апетитні кабачки в сметанно-яєчному соусі. Для приготування цієї страви я беру кабачки, моркву, часник, цибулю, укроп, пару ложок сметани і одне яйце. Цибулю нарізаю довільними шматочками. Один зубчик часнака розчавлюю. На розігріту сковорідку з олією викладаю порізану цибулю та часник. Відразу ж додаю сіль і тушкую. Коли цибуля обм'якне, додаю дрібку цукру. Цукор додаю обов'язково. Цибуля дуже добре дружить з цукром. Моркву нарізаю також невеликими шматочками і відправляю до цибулі тушкуватися. Кабачки нарізаю ось такими кружечками. Як бачите, кабачки в мене невеликі. Ріжете довільними шматочками. Хто любить більші, хто любить менші. Дрібно нарізаю укроп. Цибуля і морква вже протушкувалися, обм'якли. І викладаю нарізані кабачки. Відразу ж додаю приправу. Приправу можете додавати, яка вам подобається. Так як в мене кабачки маленькі, вони не мають, не дають багато соку, тому я доливаю буквально п'ятдесят мілілітрів води. Якщо ж у вас кабачки більш соковиті, то тоді цей крок пропускаєте. Накриваю кришкою і тушкую. А зараз буду робити яєчно-сметанну заправку. До одного яйця додаю дві столові ложки сметани. Добре розмішую, щоб все об'єдналося.
Овочі практично вже готові. Виливаю заправку, перемішую, додаю укроп, тушкую ще декілька хвилин, щоб все об'єдналося, і страва готова. Мені особисто ці кабачки дуже сподобалися. Ніжні, поживні, готуються дуже швидко і получаються неймовірно смачні. Раджу приготувати і надіюся, що будуть смакувати вам. Щиро дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.
Sì, lo so.